Наче фраза якихось росіян, вибачте. Щоб рухатися вперед і зростати, достатньо просто бути собою і розпрощатися із захисними механізмами, страхом і тривогою. О, я порвала книжку! Це моє перше відео на YouTube, і я читатиму для вас Скотта Кауфмана. Книга під назвою «За межами піраміди потреб». Сьогодні я читатиму для вас четвертий розділ, але якщо ви хочете почути у повному форматі цю книгу в моєму виконанні, то напишіть мені про це. Попереджаю, я читаю перед сном, тому можу плутатись в словах. Так ось. Якби я міг чогось побажати, то волів би мати не багатство чи владу, а палке почуття потенціалу, вічно молоде й жагуче око, яке бачить можливості. Насолода розчаровує, можливість – ніколи. Немає більш іскристого, більш духмяного, більш п'янкого вина, ніж можливість. Потреба в пізнанні, тобто бажання шукати і розтлумачувати для себе нову, складну, незрозумілу інформацію та набувати досвіду, неспростована й фундаментальна. Основна проблема буття – це е, опанування невизначеності та зменшення ентропії й хаосу у житті, яких стає дедалі більше. Зіткнення з невизначеністю може спричинити сильну тривожність, але, як зауважив Маслоу, і в невідомого є свої принади. Часом зростання навіть вимагає відмови від безпечного знайомого середовища, принаймні до певної міри. Для того, щоб зростати, потрібно бути сміливим. На переконання Маслоу, для того, щоб допомогти іншим стати на цей шлях, потрібно зробити вибір на користь зростання більш привабливим і менш загрозливим, а вибір на користь безпеки менш привабливим і більш витратним. Тоді, тоді людина відчує себе достатньо захищеною, вільною та невимушеною і насмілиться обрати невідоме. Прощання із захисними механізмами, які впродовж життя створювали відчуття безпеки, може завдавати неймовірного стресу. Проте в довгостроковій перспективі зростаємо ми лише тоді, коли бодай рухаємося у цьому напрямку.
Маслоу вважав, що люди, яким властива внутрішня свобода, здебільшого роблять мудрий вибір. Вони рухаються в здоровому напрямку й прагнуть зростання. На переконання вченого, саме в такий спосіб можна а, примирити психологію буття та психологію становлення. Щоб рухатися вперед і зростати, достатньо просто бути собою і розпрощатися із захисними механізмами, страхом і тривогою. Цей процес дуже добре видно на малих дітях. Немовлята від природи схильні до пізнання, цікавості, захоплення та грайливості, хочуть зрозуміти для себе новий світ. Водночас вони налякані й страшенно бояться невідомого. Малюки з'ясовують ситуацію й орієнтуються на батьків чи інших людей зі свого середовища, щоб зрозуміти, чи безпечно його досліджувати. Дитині, яка почувається аж занадто захищеною, стає нудно, після чого вона а, перемикається на вищу насолоду пізнання. Хм. Надмірна безпека заважає малюкам використовувати справжні можливості, пов'язані із навчанням і зростанням. На противагу батькам-гелікоптерам, занадто турботливим і надокучливим, Ленор Скеназі започаткувала рух «Діти вільного вигулу», заохочуючи виховувати належних, незалежних малюків з відповідним урахуванням ризиків. Разом з Даніелом Шухманом, Пітером Греєм і Джонатаном Гайдом вона заснувала неприбуткову організацію Let Glow, мета якої – протистояти культурі надмірної опіки, щоб підготувати дітей і країну до майбутнього. Прагнення осягнути щось нове потрібно не лише дітям. І дуже прикро, що в дорослому віці дух пізнання й гри часто сходить на нівець. Однак ті, хто шукає невідомого і активно з ним взаємодіє, мають більше шансів пізнати втіху від цього, цього чогось навчитись та вирости цілісною особистістю. Маслоу це все передбачив. Зазвичай здорові учасники нашого дослідження не відчувають загрози й страху перед невідомим. Вони його приймають, ставляться до нього спокійно, а нерідко е, незнане приваблює їх більше, аніж відоме. Ви можете оцінити свій рівень потреби в пізнанні, розглянувши твердження, сформульовані Тодом Кошендом і його колегами. Шкала пізнання. У складних ситуаціях я бачу можливості для зростання і навчання. Я завжди прагну досвіду, який змусить сумніватися у своїх уявленнях про себе та світ. Я шукаю ситуацій, у яких мені з високою ймовірністю доведеться щось глибоко обмірковувати. Я обожнюю вивчати незнайомі теми. Мене захоплює засвоєння нової інформації.
Пізнання не лише сприяє зростанню, воно допомагає стишити наші найглибші тривоги й страхи. Як зауважив Маслоу, єдиний спосіб упоратися з тривожністю – це зробити свої найглибокіші побоювання знайомими, прогнозованими, керованими, контрольованими, тобто не страшними та нешкідливими, знати їх і розуміти. Тож розширення ерудиції не тільки сприяє зростанню, воно може виконувати функцію зменшення тривожності. Тодд Кошан з колегами виявили позитивну кореляцію між потребою в пізнанні й толерантністю до стресу, готовністю примиритися з тривожністю, цією невід'ємною характеристикою нових, несподіваних, складних, загадкових, незрозумілих подій. Науковці побачили дуже сильний зв'язок між толерантністю до стресу і абсолютно кожним проаналізованим виміром доброго психологічного самопочуття, зокрема зі щастям, усвідомленням сенсу життя, задоволенням потреби в майстерності, автономності і приналежності, а також із численним, із численними позитивними емоціями в повсякденному існуванні. Рушійна сила пізнання. Потенціал до зростання в умовах хаосу глибоко закарбований у наших генах. У процесі еволюції в нас сформувалася не лише здатність до регуляції захисних і деструктивних імпульсів, тобто почуття захищеності, а й спроможність осмислювати невідоме. Процес пізнання створює можливість для інтеграції нових чи несподіваних ситуацій зі знаннями й досвідом, які ми вже маємо. Це потрібно для зростання. Основним мотиваційним чинником пізнання є дофамін. Його нерідко називають молекулою приємності, але таке трактування цього нейромедіатора зовсім хибне. Основна роль дофаміну – змусити нас хотіти того, що не конче має нам подобатись. Можливість винагороди здіймає в мозку величезний дофаміновий сплеск, але немає жодної гарантії, що коли ми її отримаємо, вона нам сподобається чи хоча б нас потішить. Дофамін – це могутня рушійна сила, яка мотивує до пізнання і сприяє когнітивним й поведінковим процесам, що дозволяють відчути максимальну насолоду від невідомого. Якщо дофамін не обмежується приємністю, чому ж цей міф живе в уяві широкого загалу? Як на мене, річ у тім, що численні дослідження цієї речовини стосуються мотивації до пізнання первісних апетитивних, апетитивних винагород, наприклад, шоколаду, суспільної уваги, соціального статусу, статевих партнерів, азартних ігор чи наркотиків на зразок кокаїну.
Утім, останнім часом почали говорити й про інші дофамінові провідні шляхи в мозку, що мають сильний зв'язок із цінністю інформації як винагороди. Здебільшого люди з високою схильністю до пізнання не лише тяжкіють до його поведінкових форм, а й заряджаються енергією від можливості, від можливості здобути нову інформацію, роблять висновки з пережитих ситуацій і використовують їх для зростання. Для становлення цілісної особистості ці когнітивні потреби, яких називає Маслоу, не менш важливі за інші. У цьому розділі я стисло підкреслив п'ять підвидів потреби е, пізнання, дотичних і до поведінкової, і до когнітивної його форм. Перше – соціальне пізнання. Друге – пошук пригод. Третє – посттравматичне зростання. Четверте – відкритість досвіду. П'яте – інтелект. Сподіваюся, що цей розділ пробудить у вас потяг до пізнання й спонукатиме відкрити для себе втіху незвіданого. Перше. Соціальне пізнання. Людина – соціальна істота, тож участь у суспільному житті потрібна для її здоров'я та доброго психі... психологічного самопочуття. Однак існує чітке розмежування між соціальною взаємодією, що ґрунтується на незахищеності та депривації, наприклад, на вкрай високій потребі в приналежності та відданості, і тим її видом, рушієм якого є пізнання до зростання. Цикл революційних досліджень Женев'єви Лав'їнь та її колег чітко вказує на два різновиди потреби в приналежності. Орієнтація на зростання, в основі якої лежить допитливість, щирий інтерес до інших і бажання пізнати себе. Та орієнтація на ліквідування прогалин, яка ґрунтується на гіпертрофованій потребі в прийнятті та заповненні непрозорої порожнечі в житті. Приналежність, орієнтовану на зростання, пов'язують із цілою низкою сприятливих наслідків, зокрема з високим рівнем безпечної прив'язаності, позитивною соціальною взаємодією в минулому, життєстійкістю, відповідальним ставленням до важливих взаємин і відвертістю у стосунках. З іншого боку, орієнтація на заповнення прогалин спричиняє різні наслідки, які перешкоджають зростанню, зокрема високий рівень соціальної тривоги, порівняння себе з іншими, тривожну прив'язаність, потребу в увазі та самотність. Соціальну взаємодію, орієнтовану на зростання, можна назвати соціальним пізнанням, прагненням щось дізнатись про людей і здобути новий досвід в житті та суспільстві.
Перша грань такого пізнання – це соціальна допитливість, тобто, тобто загальний інтерес до збору інформації про почуття, думки та вчинки інших. П'ять тверджень, сформульованих Тодом Кошендом і його колегами, допоможуть вам оцінити свій поточний рівень соціальної допитливості. Шкала соціальної допитливості. Я люблю довідуватись про звички інших. Я люблю з'ясовувати, чому люди поводяться саме так, а не інакше. Коли інші щось обговорюють, я люблю з'ясовувати, що саме. Я люблю слухати, про що розмовляють люди. Коли хтось свариться, я хочу знати, що сталося. Соціальна допитливість може сприяти зростанню з огляду на цілу низку причин. По-перше, нова інформація про інших людей та їхні вчинки дає нам змогу навчитися на чужих помилках і скласти ліпше уявлення про можливості в житті, без потреби самостійно здійснювати безліч спроб. Крім того, така інформація сприяє ефективній адаптації до соціальних умов і формуванню стосунків. Зрештою, знайомство з людьми – це надзвичайно багатогранний процес. Тут потрібно не тільки мати уявлення про їхню показну поведінку, а й розумітися на думках, почуттях і переживаннях. Немає нічого дивовижного в тому, що потяг до пошуку соціальної інформації – це передумова виживання нашого виду. Я майже нічого не бачу, друзі. Відеомейкер сотого рівня. Схильні до соціальної допитливості люди ефективніше використовують здобуту інформацію. Вони уважніші до свого середовища і формують враження про риси характеру інших, спираючись на ширший діапазон чинників. За даними наукових досліджень, схильні до соціаль... схильні до соціальної допитливості люди мають точнішу оцінку характеру тих, із ким щойно познайомились, навіть якщо їхня взаємодія тривала недовго. Це стосується передусім розпізнавання рис характеру, властивих екстраверсії та відкритості до нового досвіду, адже саме ці здібності найвиразніше проявляються за короткий період знайомства. Цілком ймовірно, що схильні до соціальної допитливості люди, які докладають зусиль до формування глибоких стосунків, краще вміють накопичувати розлогий масив інформації. За даними наукових досліджень, ті особи, які докладають більше зусиль до формування близьких взаємин, здатні точніше оцінювати характер інших у довгостроковій перспективі.
Соціальну допитливість пов'язують зі схильністю до пліток, але стимули в цих процесів різні. І соціальна допитливість, і схильність до пересудів – це вияви інтересу до невимушеного спілкування, з боку інформ... збору інформації про інших і формування взаємин. Однак стимулом для пліткування є насамперед бажання розваги. А для соціальної допитливості це прагнення здобути нову інформацію про людей і заглибитися в неї. До того ж, саме соціальну допитливість, а не пересуди, пов'язують із загальним інтересом до, а, до знань та інформації, а також із більшою мірою відкритості до нового досвіду. Цілком ймовірно, що соціальна допитливість і плітки сформувалися під час еволюції паралельно, як два різні основні стимули для засвоєння інформації. Як зауважив Рой, Бау... Рой Баумайстер, у людей сформувалася потреба у взаємодії та приналежності до культурної спільноти, що дає змогу ділитися знаннями й опиратися на них, а не лише на власний досвід. Соціальна допитливість і пересуди відіграють основну роль для збору та поширення інформації про певні норми й поведінкові прояви, за які передбачено винагороду чи покарання, а також про те, хто вартий довіри, а до кого слід ставитися з підозрою. Зазвичай пліткують про чужі негаразди, чим можна пояснити негативну реакцію на такі розмови в дев'яноста шести відсотках випадків. Водночас люди кажуть, що майже з двох а, третин ситуацій, пов'язаних із пересудами, вони виносять корисні життєві уроки. Тож у процесі еволюції в нас, ймовірно, сформувався інтерес до людей, які нас оточують, а також до передавання здобутої інформації іншим, як і насолода від цього. Звісно, ті повідомлення, які ми отримуємо і передаємо далі, не завжди точні, а люди переказують їх іншим без критичних зауважень і вплив, і впливу власних переконань. Не без критичних зауважень і впливу власних переконань. Членам однієї спільноти подобається засвід... засвідчувати правильність поглядів та уявлення одне одного, а підтвердження світосприйняття домінантної групи та досягнення консенсусу нерідко переважають над пошуком істини. Тих, хто висловлює непопулярні думки, можуть оминати увагою чи навіть утискати. І не через хибність їхніх поглядів, а через те, що вони не докладаються до спільних психологічних дійсностей. Щоб подолати це упередження і створити таке суспільство, у якому приємно існувати в спільній і водночас достовірній реальності, різні люди з окремими уявленнями про дійсність мають дискутувати й взаємодіяти між собою.
Ще один важливий вид соціального пізнання – це потяг до активної взаємодії з новим середовищем. Це може бути, наприклад, знайомство з кимось, участь у дискусіях, волонтерська робота у новій організації чи навіть відвідання незнайомого танцювального клубу. Активна участь у нових соціальних ситуаціях з великою кількістю людей і думок дарує безліч можливостей для навчання. Соціальна допитливість і потяг до нового досвіду утворюють потребу в соціальному пізнанні, важливому процесі, орієнтованому на зростання й навчання в середовищі представників такого виду, як людина. Так. Друге. Пошук пригод. Такі секретики тут. Мені вже дуже спекотно. Хвилинку. Тук-тук-тук-тук. Ой, ну у вас тут і вечірка така, конечно. Скоро буду як дід отак читати. Я не осліпну, надіюсь, воно того вартувало. Пошук пригод. Алекс Гонольд називає себе професіоналом пригодницького скелелазіння. Уже дванадцять років цей чоловік, відомий за прізвиськом «Нічого складного», долає найвищі скелі Америки в стилі фрі-соло, без мотузок, страхувальних систем і захисного спорядження. третього червня дві тисячі сімнадцятого року Гонольд здійснив мрію свого життя і піднявся на майже тисячометрову скелю Ель Капітан, що в національному парку Йосеміті. За три години п'ятдесят шість хвилин він дістався до вершини на самоті, без жодної підтримки. Чому Алекс це робить? Що його спонукає? Сплеск адреналіну? Коли Гонольду поставили це запитання на телешоу шістдесят хвилин, відповідь він дав геть протилежну. Ніякого сплеску адреналіну немає, розумієте? І якщо це станеться, значить десь трапилась жахлива помилка. Увесь цей процес має бути дуже повільним, контрольованим і, якщо можна так сказати, м'яким. Таке враження, що мотивує Алекса саме пізнання. В іншому інтерв'ю він дав ось таке пояснення. А може й все складніше. Спробувати здійснити те, чого інші ще не робили, посунути свої межі, перевірити власні можливості. До певної міри мене спонукає допитливість, дослідницький дух, бажання побачити, що там за рогом. Наче фраза якихось росіян, вибачте.
Гонольд ретельно планував сходження на Ель Капітан цілий рік. Візуалізував і до найменших дрібниць розплановував усе, запам'ятовував хореографію й опановував психологічні процеси. Такий короткий часовий проміжок вимагає надзвичайної підготовки і становить неабиякий ризик. Гонольд каже, що оцінює ймовірну загрозу так само, як інші люди, і усвідомлено вирішує, чи вона виправдана. Усе зводиться до вибору масштабів ризику, на який ти свідомо готовий піти, зауважив Алекс. Хотів би знати, чи ті люди, які критикують це, настільки ж свідомо ставляться до вибору, як я. Скільки з них робить вибір на користь такого способу життя, який найкраще відповідає їхнім цінностям і дозволяє максимально їх реалізувати. Таке враження, що Гонольда та інших шукачів пригод стимулюють не запити в площині захищеності, а, наприклад, потреба в безпеці, зв'язку та самооцінці. Натомість Алекса значно більше мотивує бажання вчитися, зростати й приймати нові складні виклики. Більшість скалелазів боїться навіть думки про сходження на Ель Капітан. Гонольду вдалося опанувати цей страх завдяки масштабній підготовці і обмірковуванню кожного можливого наслідку. Ймовірно, що в Гонольда є генетична схильність до пошуку пригод. Такий потяг корелює з генами, що кодують вироблених дофаміну. Тож він, поза жодним сумнівом, не народився безстрашним. Алекс зауважив, що йому було дуже лячно, коли починав опановувати скелелазіння в стилі фрі-соло. Однак, здобувши достатньо сприятливого для зростання досвіду, він навчився бути безстрашним. Гонольд сказав в одному із інтерв'ю: «Моя зона комфорту незначна, маленька ду- бульба». <laughs> Ще раз. А, моя зона комфорту а, неначе маленька бульбашка навколо мене, тож я її розширював і розширював в різних напрямках, і збільшував, і збільшував, аж поки цілі, що здавалися абсолютно божевільними, не трапилися до кар... не потрапили до категорії здійснених. Отже, Алекс розвинув у собі високу стресостійкість, щоб мати більшу здатність до пізнання невідомого, якій не заважають страхи й тривоги. Цілком ймовірно, що Алексова стресостійкість позначається не лише на скелелазінні.
Науковці поклали Гонольда в пристрій для Ем Ер Те і у швидкому темпі показали йому приблизно двісті зображень, серед яких були трупи з, е, зі спотвореними обличчями і туалет, повних, повний випорожнень. Більшості людей ці зображення здалися б глибоко неприємними, а такий перегляд стимулював би активність мигдалеподібного тіла, ділянки мозку, критично важливої для опрацювання емоційного навантаження. У Гонольда ж під час цього дослідницького, під час цього <laughs> дослідники фактично не помітили активності мозку. На думку науковців, за багато років він привчив, привчив себе опановувати страх та невизначеність. Та попри те, що в Алекса давно є до цього схильність, цю навичку може виробити кожен. Я вам дуже дякую за цей невеличкий шматочок чудової книжки. А я з радістю запишу вам продовження, якщо вам це буде цікаво. Залишіть мені своє сердечко і можете підписатись. Мені буде дуже приємно. У мене так болять очі. А... О, я порвала книжку! Що скажеш, що скажеш? Добре. Last Christmas I give you my heart, but very next day you give it away. This year, to save me from tears, I give it someone special, special.